Дізнатися, хто четвертий кіт.
Четвертий кіт це кращий кіт. Це. Я думаю, це Плющоплеса.
Голубокрила, ти чуєш мене?
Так. Я чую все, що тут є.
Плющоплеса немає нічого особливого. Пора обдумати ще. Походу, це Попелюшкосерда. Ложар, Так, ти чуєш мене? Я прекрасно тебе чую. Попелюшкосерде немає нічого особливого.
Чому твій брат може бути особливим, а моя сестра ні?
Так, а чому твоя сестра може бути вибраною, а моя ні?
Спокійно, я тобі не сестра.
Я вообще вернувся в минуле і дізнався, що ти моя сестра.
Оу, люблю тебе, Сикопере.
Б. Це безкорисно, пора пошукати ще.
Привіт, це я, Вогнезір.
Привіт, Назір.
Вау, це Вогнезір?
Я тільки що випадково дізнався, те, що це я, четвертий кіт, якого ви шукаєте.
О, вітаю, Голубокрило. Плющоплеса четверта кішка. Гей, а чому не Попелюшкосерда?